Коростенські посадовці провели зустріч із представницею проєкту USAID «Говерла», в рамках співпраці з яким Коростень вже отримував певну підтримку. Наприклад, екскаватор-навантажувач для водоканалу було придбано за сприяння грантової програми «Говерли». Це було у грудні минулого року.
5,5 мільйонів – це суттєва допомога для нашої громади. Це і техніка, це і обладнання, це і пальне, це і різні інші моменти, які дозволяють нам стало проходити і опалювальний сезон, і водопостачання і таке інше.
Сьогодні представники проєкту «Говерла» відвідали Коростень з метою подальшої співпраці.
Думаю, що нам пані Тетяна принесла якісь ще новини, як нам покращити стосунки і більше отримати користі, в тому числі матеріальної, від співпраці з даним проєктом.
Отже, про проект «Говерла» працює проект в трьох напрямках: це підготовка та зміна законодавства, це те, з чим ви можете також звертатися до проекту, посилення місцевого самоврядування, це компонент другий. Власне, саме в цьому компоненті і працюю я. І третій компонент – це залучення громадськості до прийняття рішень. Це третій компонент проекту, в якому теж є спеціалісти, до яких ви можете звертатися.
Тетяна Зятікова є фахівцем з надання муніципальних послуг, а саме займається питаннями інфраструктури.
Сюди відноситься робота налагодження ефективної діяльності комунальних підприємств, управління відходами, налагодження системи енергетичного менеджменту, з яким ви успішно справляєтеся, і у вас, на відміну багатьох громад, напевно, дуже гарні результати порівняно з іншими громадами. Але, тим не менше, цей напрямок є в проєкті, а також напрямок як міжмуніципальне співробітництво, в якому теж ми можемо співпрацювати і налагоджувати контакти з іншими сусідніми громадами.
Участь у зустрічі взяли здебільшого представники відділу економіки, житлово-комунального господарства та заступники міського голови. Щодо спільних планів Володимир Вигівський сказав про таке.
Те, що мені зразу прийшло на голову, в першу чергу водоканал, я говорив, що тепломережа у нас пішла вже шляхом диспетчеризації і автоматизації роботи котелень. Це об'єкти з підвищеною небезпекою. А якщо ми розкладемо тариф по водоканалу, то у нас десь 52-53% це заробітна плата. І для того, щоб мінімізувати заробітну плату, треба автоматизувати роботу наших перекачуючих станцій і так далі, тому подібне, щоб вони могли управлятися дистанційно із пультів.
Олександр Ясинецький наголосив на ще одній проблемі.
А саме розробити план просторового планування.
Про це, кстати, і говорили тоді, коли
Да. Воно у
Да,
приїжджали.
вас десь воно було зафіксовано, і в якій стадії його бажано було б десь лобірувати якимось чином і на ньому робити акценти, тому що це не ми лише в такій ситуації.
це всі громади, так.
Просто це дороговартісний дуже проект.
Розвиватись далі не можна.
Питання просторового планування актуальне абсолютно всім громадах, особливо тих, хто пооб'єднувались, постворювалися нові.
Да. Да.
Зараз всі про це говорять і піднімаються питання. Частина громад уже самостійно почали роботу в цьому напрямку, частину громад проект підтримує.
Загалом було обговорено ще чимало актуальних та проблемних моментів, які в перспективі можуть стати предметом спільної діяльності на благо Коростенської громади.
Представник проекту «Говерла», пані.